Підписуйтесь, щоб першими знаходити найвигідніші будинки. Пропонується до продажу компактний та дуже затишний двоповерховий будинок з міською пропискою, який ідеально підійде для постійного проживання або як інвестиція. Будинок розташований у жилому масиві з постійним проживанням сусідів, усього 10 хвилин до центру міста, що є великою перевагою для щоденного життя. Загальна площа будинку 67 метрів квадратних. Продумане планування робить простір максимально функціональним. На двох поверхах розміщено 2 кімнати, а простора кухня площею 17 метрів квадратних стане улюбленим місцем для сімейних обідів та зустрічей з друзями. Стіни з цегли забезпечують міцність і добру теплоізоляцію. Будинок повністю автономний і готовий до комфортного проживання. Є власна свердловина глибиною 78 метрів, великий сучасний септик, електропостачання 380 вольт, підвал, бойлер на 120 літрів та насосна станція. Опалення індивідуальне електричне, що дозволяє контролювати витрати та температуру в оселі. Додатковий плюс – газ проходить поруч із будинком, тож за бажанням є можливість підключення. Земельна ділянка площею 6 соток, рівна, правильної форми та повністю огороджена, що забезпечує приватність і безпеку. Будинок утеплений із зовнішньої сторони, а також має надійно утеплену покрівлю, завдяки чому в ньому тепло взимку та прохолодно влітку. Це чудовий варіант для тих, хто шукає власний будинок у межах міста з усіма зручностями і швидким доїздом до центру.